Слава Ісусу Христу! Книга Естер. Цікаві паралелі з нашим християнським життям. І отож, перший наказ, який був виданий Гаманом, злобним, який був ворогом юдеїв, за царя Ахашвероша проти юдеїв, яких він хотів знищити. І другий наказ, я зачитаю, що цар дав право юдеям, які живуть у кожному місті, зібратися і стати за своє життя, вигубити, забити і погубити всяке військо народу та округи, що ненавидять їх. Отож, перша паралель, всі люди згрішили, і заплата за гріх – смерть. Це перший наказ. А другий наказ: Христос, Бог вічний, прийшов в цей світ і пішов на хрест заради наших гріхів. І ми прощені Богом раз і назавжди, але ми мусимо захищатися, ми мусимо знати Слово Боже, ми мусимо взяти щит віри і меч духовний, що є Слово Боже, і також через боротьбу спадкувати вічне життя. Отакий наш шлях. Тому долучайтесь, ставайте сильними в Бозі. Хай Бог вас благословить. Амінь.